Сьогодні ми подивимося на дуже недооцінений фрукт, а именно спіріт. Даний фрукт має дуже хороший урон і дуже хороше комбо, і хороший стан. А зараз ми подивимося коротенький обзор на нього. Перший скіл — це атака Frosted Grasp. Другий — це Гнів Ра, який зносить багато дуже урону. 5000, 6000, 6500, 7000. Ого. Далі Wrath of War, злість Шу, 3800. А далі останній, найсильніший, напевно. Я відійшов, щоб. Ну, ви самі себе бачите. 9700, серйозно, майже 10 тисяч. А, ще у нього є політ. Ну, він такий. Просто політ. Літаєш собі. Не быстрый, не медленный, нормальний. А ще в нього є такі чудики, кліки, типа. Вони дуже хорошо допомагають, і їх можна хорошо комбінувати. Наприклад, ось. І ще це корисно для фарму. Та й просто для ПВП. А даний фрукт недооцінений именно за того, що просто, ну, ним не вміють грати. Ось зараз покажу я вам на комбо. Ну, це наприклад. Просто. Це треба вирізати точно. Окей, тепер щас. О, почалось хорошо, хорошо, хорошо. Ой-ой-ой. Ну, NPC вже відкинулося. Це типа, але, ну, є краще, я просто, ну. Вообще, це дуже хороший фрукт. Як для фарму, як для ПВП. Просто щоб, ну, правда, він скіла залежний. А ще в нього є такі помощники, якщо на синій стороні нажимати. О, чисто поїхало. Воно таке збирає. Коротше, ще в нього є ці помощники сині, зараз я вам покажу їх. Ні, не цей, не цей. Ось. Вони, оцей свинка, вона хілить, а зірочка, вона робить тебе швидше. Ось подивіться, наскільки я швидкий стала. Я так розумію, вони суміруються. Я точно не знаю, але, ну, я його прокачував. Я думаю, ви поняли. Я стаю набагато швидшим і, ну, швидше хилюсь. Із-за свинок. Да, до речі. Бо мені просто кажется, я швидше хилюсь. Я не знаю, не знаю. Але все одно цей фрукт хороший. Да, полёт. Полёт кайфовий такий. Головне полетів. Все, давайте. Пока. Пока.